У нарцисів відсутній контакт з реальністю повністю і тотально. До речі, саме наявність чи рівень контакту з реальністю – один із діагностичних критеріїв при діагностиці нарцисичного розладу особистості. Чому я це кажу? Про відсутній зв'язок із реальністю, про нездатність тестувати реальність, про нездатність збагнути відмінність між тим, що є в реальності, і тим, що нафантазовано в нього в голові і проєктується на зовнішній світ. Говорю я це тому, що ось цієї здатності тестувати реальність вони позбавляють і своїх партнерів. Ще раз, нарцис позбавляє свого партнера можливості, здатності, чутливості до тестування реальності. У який спосіб? У той самий славнозвісний спосіб газлайтингу, коли щоразу вам кажуть, що тобі здалося, ти все не так зрозуміла, ні, я такого не казав, ні, я такого не писав, ні, я ні на яких дівчат, жінок не заглядався, це ти фантазуєш, да ти мене дістала. І коли це відбувається довго, системно, предметно, ви починаєте сумніватися у своїй адекватності. І ви починаєте сумніватися в тому, що ви чуєте, що ви бачите, що ви відчуваєте. Ви справді починаєте втрачати контакт із собою і втрачати здатність ідентифікувати реальність. І дуже часто мені на консультаціях жінки кажуть: він сказав тето, він сказав тето про мене, що я егоїстка, що такого не було, що я придумала, що я надумала. І ви знаєте, він, мабуть, правий, серйозно. Вашу реальність, ваш тест на реальність переписали. Що робити, часто питають. Починати відокремлювати його спотворену реальність, точніше, повну відсутність, повну відсутність здатності тестувати реальність і своє бачення, свій погляд на світ.